Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі Української відьми. Сьогодні хочу подивитись літо. Що вам несе велике свято, день літнього сонцестояння, рівноденства, як то кажуть. Що вам несе? Подумайте про себе, про свої якісь бажання. Дивіться, вам буде здаватися, що ці дні, там тиждень, щось руйнується, щось іде не так, як треба. Там, де дуже слабко, там рветься. Намагайтеся ні з ким не сваритися, тому що тут можливий такий момент, що ви захочете когось кинути, піти від когось. А потім зрозумієте, що щось зробили не так. Ну, що то якесь спонтанне рішення посварити, змінити роботу. Дуже обережно. Будьте дуже обережні. Не хапайтесь за все відразу. От на якісь там, може, 3-4 дні відкладіть ці важливі рішення. Нове знайомство. Нове знайомство. Але дивіться, ви забагато вкладаєте сенсу всіх людей, які приходять до вашого життя. Ви занадто ідеалізуєте, прям такий якийсь сценарій на багато років вперед. А потім, коли ви не отримуєте все так швидко, як би ви хотіли, ви починаєте ображатись на людей. А вважаєте, що то вони вас образили і треба справедливість. Ні. Знайдіть гармонію всередині себе. Буде важко це знайти. Знайдіть її. Заспокойтесь. Хто у шлюбі, налагодження стосунків в будь-якому варіанті ситуації є можливість до 25 числа, кому дуже треба дитинка, дуже гарний період, щоб її трошки зробити. В борг не давайте. Не вірте обіцянкам. Пуста надія. Період навчання на ваших помилках. Колишні можуть з'явитися, добити вашу нервову систему, нервові клітини. Хто був в трикутнику, нічого не зміниться. Трикутники залишаться. От вам захочеться все кинути, кудись поїхати, кудись піти. Нормальний процес, але дуже добре от думайте перед тим, як щось робити. Ніхто мене не любить, піду і від всіх від вас, в мене нічого не виходить.
Ви будете як дитина, яка заблукала. Але я хочу вам сказати, що протягом там 5-7 днів от ви зрозумієте, що ви дуже різкі вчинки робили і будете самі себе карати за це та картати. Гроші прийдуть. Ото, що радіє душа, за що гроші прийдуть, свято якесь буде, підете гуляти, а потім будете за кимось дуже сильно сумувати. Кому не подзвонили, кому не сказали, що любите. От не треба так. Угу. Багато енергії, концентруйтесь на якійсь важливій справі, на роботі, на грошах. Якщо відчуваєте, що провокація цілий день, не відповідайте на провокації ніяк. От просто ну, промовчіть, це нормально. Такий період. Повилазять всі страхи. От всі страхи повилазять, буде велика можливість перестати боятись чогось. Що вас кинуть, що там ще щось. От прям щось пропрацюєте, у вас без варіантів.